Нас до цієї колекції, в принципі, вело все життя. Наше життя з сестрою тісно було пов'язано з Івано-Франківською областю. Ми часто проводили там час, у нас дуже багато друзів, знайомих, і культура цього регіону, вона є близькою для нас. Сама ідея і озвучення безпосередньо цієї думки, да, поки вона почала матеріалізовуватись, виникла в березні цього року. Ми з дівчатами, нашими друзями з Косівщини спілкувались, обговорювали ось ці чудові орнаменти. І я вирішила, що все, в цей момент однозначно цій колекції бути.
Чи десь я була в подорожі, кудись я від'їхала, приїжджаю на роботу через декілька днів, і тут Яна зі своєю шаленою енергією. Мар'яна, я знаю, я знаю, що ми зробимо. Це буде вау, я вже знайшла, я вже поспілкувалася, все, ми плануємо нашу подорож в Косів, безпосередньо до пані Івани. Я пам'ятаю, як ми приїхали до майстрині, ти відчуваєш, що це твоя людина.
Ми не просто взяли, наприклад, якісь орнаменти і перенесли їх на тканину. Кожен візерунок був перенесений вручну
Також складним є в роботі з малюнком, який нанесений вже на тканині, це його дотримання правильності, його дотримання саме в наших виробах, симетричності, так.
в симетричності. Доповненням до колекції стали безпосередньо керамічні вироби. Це прикраси, якими ми доповнили нашу колекцію і які виготовила безпосередньо пані Івана. В колекцію увійшов виріб жилетка. Я справді горжусь, що ми додали саме безпосередньо цей виріб у колекцію, тому що вона зроблена повністю з відходів нашого виробництва. Це тканина, яка залишається після розкрою, чи, наприклад, якісь випади. Все це зібрали і відправили майстрам, також в Україні, які знаходяться у Вінницькій області, які нам створили безпосередньо ось ці вироби. Це ручна робота, це свідоме споживання. Я думаю, що потрібно все більше і більше до цього звертатися. Буває такий стан, коли ти от просто повинен дати колекцію, ти думаєш, що в тренді, що актуально. Але що стосується нової колекції VYPAL, це була зовсім інша історія. Це точно про щось особливе, про те, чим захочеться поділитися, про що захочеться розповісти. І я дуже надіюсь, можливо, навіть передати у спадок.